Еммануель Макрон відправить війська Франції для допомоги ЗСУ, але у разі, якщо станеться прорив фронту в бік Одеси або Києва. За словами лідера комуністичної партії Франції Фаб'єна Русселя, Макрон окреслив такий гіпотетичний сценарій під час зустрічі з очільниками партій. Водночас у ЗМІ почали повідомляти, що заяву Макрона не так зрозуміли, і він начебто не пропонував відправляти війська в Україну для участі в бойових діях. Про це повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Натомість Париж пропонує союзникам дослідити нові варіанти допомоги Києву, але без участі у війні.
Як ви знаєте, чим більше Україні потрібно призивати в армію, тобто збільшувати її чисельність, тим більша необхідність у масовому збільшенні підготовки. Три французькі компанії встановлять партнерські відносини з українськими компаніями, зокрема у секторах безпілотної та наземної техніки, для виробництва запасних частин на українській землі та, можливо, у майбутньому боєприпасів.
Нагадаю, напередодні Еммануель Макрон оголосив, що в майбутньому не слід виключити відправлення західних сухопутних військ для боротьби з російською агресією. Він зазначив, що усі лідери згодні із фактом, що не бажають вступати у війну з російським народом. Водночас він переконаний, що поразка Росії потрібна для безпеки та стабільності в Європі. Макрон запевнив, що західні країни мають намір зробити все необхідне, щоб Росія не могла перемогти цей конфлікт. Разом ми маємо зробити так, щоб Путін не зміг знищити наші досягнення і поширити свою агресію на інші країни, додав президент Франції. Прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь підтримав Макрона, заявивши, що нічого не можна виключати, коли йдеться про відправку західних військ в Україну. Він нагадав, що 2 роки тому багато країн виключали можливість відправки зброї, в тому числі оборонної, в Україну. Сьогодні ми відправляємо ракети дальнього радіуса дії, щоб підтримати українців перед обличчям цієї агресії, сказав Атталь.